Терміново потрібні гроші. Що робити, коли немає часу на оформлення довідок?
Вова, все очень просто. Берешь паспорт, код и идешь в банк.
І все.
И все. Сколько денег и на каких условиях можно так получить, расскажет сейчас народный банкир. Партнер показа – Первый международный украинский банк.
50 тисяч гривень за годину без довідки про доходу. Чи можуть сьогодні банки позичити швидко таку суму, якщо у вас є стабільний дохід?
Это вполне реально.
Сьогодні народний банкір розкриє секрет, як це зробити, і допоможе тим, кому швидко потрібні гроші. Терміново потрібні гроші. Типова ситуація, коли потрібна велика сума, а таких грошей немає. Так Катерині треба було знайти 50 тисяч гривень на операцію для мами.
Потеряли бы день, и мама была бы парализована. Но, слава богу, взяли кредит, и уже все хорошо.
Де сьогодні можна позичити швидко таку суму і чи дадуть її без довідки про доходи? Щоб зібрати необхідні документи у бухгалтерії на вашій роботі, на це потрібно чимало часу. Що скаже наш народний банкір?
Сегодня без справки о доходах в стабильном надежном банке можно получить до 50 тысяч гривен. Нужен всего лишь паспорт и код.
Народний банкір розповідає, від моменту, коли ви оформите заявку, і до того часу, коли гроші будуть вже у вас, пройде лише година. Щоб отримати таку суму, треба прийти до найближчого відділення банку з паспортом та ІНН. Менеджер банку оформить заявку на кредит, вам видадуть ось таку карту. І якщо рішення буде позитивним, банк надішле вам смс-повідомлення. Гроші перерахують на картку. Це безпечніше, ніж отримати велику суму на руки. Гроші можна буде взяти без комісії у банкоматі банку або розрахуватися за послуги карткою. Перед тим, як узяти позику, народний банкір рекомендує.
Отнеситесь к этому решению ответственно. Когда берете большую сумму денег в банке, определите, какую сумму вы сможете отдавать ежемесячно. В банке рассчитают, на какой срок нужно оформить кредит с таким ежемесячным платежом. Тогда вы сможете возвратить кредит без ущерба для своего семейного бюджета.
Отримати до 50 тисяч гривень за годину можуть усі працюючі, навіть пенсіонери. При цьому повернути кредит ви можете достроково, без жодних штрафних санкцій.
Спонсор показу – Перший український міжнародний банк.